Божечки, женщина висит просто.
Да что страхуй, сейчас плита упадет на вас оттуда. Отойдите вы оттуда. Да отойдите оттуда, сейчас плита упадет.
Влучання «Шахеда» у багатоповерхівку сталося у Сумах. Окупант 30 січня атакував місто дронами. Один влучив у 10-поверховий житловий будинок у спальному районі. Попередньо загинуло четверо громадян. Ще 9 людей, зокрема дитина, постраждали. Оперативні служби надають необхідну допомогу. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Госпіталізовано п'ятеро постраждалих, три людини у тяжкому стані. Поруйновано 5 квартир, пошкоджено скління понад 80 вікон, ушкоджено понад 20 автівок. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом скоєння воєнних злочинів.